Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Ось така у нас погода сьогодні. Плюс двадцять, але якось прохолодно, бо вітер такий подуває. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Та не забудьте залишити коментар.
Хочемо поставити отут паркан, отак загородити. Почали копати отут, а звідси вода десь там з-під землі тече. І сюди все залило тут водою. Це вже сьогодні трошки підсохло, вже почали дренаж робити, спускати цю воду. Ось звідти зверху тече все. От, і тече ось сюди. І воно просто як прокопали, воно все, оцей, оцей рівчак залило водою. І все, куди ж тут уже будеш, який тут будеш розчин заливати під паркан, щось робити, як воно вода стоїть. Трубу покласти треба буде зробити дренаж туди, і воно буде витікати на дорогу там, як тут кажуть, у фосу. Такий рівчак, канава там така прокопана, вона просто травою заросла. І будемо так уже зверху заливати, фундамент робити під паркан і ставити паркан будемо тут. Ну, якось отак. Бо тут взагалі он страшне, що під ногами он яке робиться, води повно.
У нас проходило дуже багато дощів і позаливало нас не на жарти. Дивіться, друзі, що робиться в нас у кри-, в тому, там, де гідрофер у ямі. Он залило, це такі ґрунтові води підходять, і воно тече. От бачите, бачок повністю вже в воді. Це у нас така проблема.
Уже он там повно пішло, затопило.
Оце вибираємо цю воду, вона прибуває і прибуває, затоплює гідрофер. Ось, друзі, дивіться, виноград, і під виноградом стоїть вода. Вже декілька днів немає дощу, а вода далі стоїть, вона нікуди не пропадає. Я думала, що це після дощу просто нападала вода стоїть. Виявляється, вона десь із-під землі вже витікає ця вода. Вон навіть і рівчак прокопали, і вона тече, і під кущем винограду її не стає менше. І ось тут подібна ситуація.
У людей в садку дерева поливають, а у нас дерево город поливає. Цікаво. Прямо з-під дерева джерело з'явилось.
Блинчики печу.
Це в мене тут вариться картопля на окрошку. І там в каструльці яйця варяться. А це я печу млинчики. От. Млинці печу і буду е, того, робити їх із сиром. Сиром позакручую, і будуть в мене такі сирні блинчики.
Почалася спека, а разом із нею сезон окрошки. Дуже люблю таке їсти, коли спекотно.
Ще трошки. Взяла вчора сиру. Воно більше таке не сир, а якась як сирна маса така. От. Ну, зроблю, мені щось вже захотілося таких. Пере... Перекладу сиром та в духовочку запхаю або в мікрохвильовку маслом залию. І така смакота буде. Сковорідки в мене різні, тому і млинці різні виходять. Одні більші, одні менші, але нічого. От чому воно так, друзі? І лише на камеру беру, обов'язково не вийде, щось не вийде. Навіть той млинчик налити не можу на камеру. Ой, комедія якась. У мене ще тут посуда не мита в мийці, але вже не хочу відриватися. Зараз досмажу вже млинчики свої і тоді помию посуд. Ось так, друзі. Ось посипала отакий слімакс, купила від слимаків, понасипала ось. Це тут квіти ростуть. Насипала, в мене тут уже ось волошки, які гарні посходили, гляньте. Це минулого року я вам показувала, такі волошки синім цвіли, яка краса. Знову посходили. Це понасипала цей слімакс всюди по городі, бо слимаки вже починають лазити.
Треба прорвати моркву трошки, бо вона в мене така, як щітка густа. Трохи попрориваю. Ось берізка росте. Це з минулого року у мене такий салата листя виросло тут таке. В рукавицях незручно полоти, треба скидати рукавицю, знімати. О, оце друге діло. То де в тій рукавиці я не годна в моркву залізти. Дуже густа морквочка. Я закрутила собі таку хустку на голову сьогодні, бо кажуть, що вони дуже, бджоли, люблять замотуватися, в волосся закручуватися, як нападають. Дякую, дай Боже і вам. Та ніби не видно поки.
А щоб підняти вам настрій, покажу трішки краси. Ось моя півонія починає цвісти. Мені дуже подобається півонія. А ось розквітли мої іриси. Гляньте, які вони красиві. Ось, а ті потрібно вже, напевно, те відро забрати, але я його не хочу забирати, бо вони ще щось падають. Ніби прийнялись, але чогось падають. А ці я попідв'язувала. Гляньте, яка краса. Ось.
А це мої петуньї. Ви писали в коментарях, що потрібно їх постригти, і я вже думала, думаю, попідрізую їх. Але коли пройшли дощі, потепліло, і вони раптово почали квітнути, вони зацвіли, і я вже не стала їх обрізувати. Думаю, нехай собі ростуть, нехай цвітуть.
Думали в дворі городити між сусідами, але потім перерадилися і подумали, що краще загородити там з вулиці, а потім уже тут пізніше щось загородимо. Там все-таки з вулиці, то там потрібно загородити. До речі, щоб не писали в коментарях, що я готую лише окрошку, то я хочу показати, що в мене є ще й борщ приготовлений. Ось отакий. Ось такий борщик у мене є приготовлений. Для тих, хто цікавиться, як я готую борщ, то я хочу сказати, що борщ я ніколи не готую однаково. От ви знаєте, друзі, якось так повелося в мене, що я ніколи не готую борщ по одному й тому самому рецепту. Ви знаєте, якось так, що от буває, що мені хочеться з бурячком, побільше бурячка туди покласти. Буває, буряка немає вдома, я можу взагалі без буряка його приготувати, покласти туди моркву, капусту.
Покласти квасолю, м'ясо можу покласти, м'яса нема, без м'яса. От, ну, звісно, томат. Буває, що кладу перець солодкий, червоний перець кладу літом, буває. Ну, кожний раз якось він в мене виходить іншого смаку. Буває, що я додаю туди ковбаси трішки, там замість м'яса покладу. Буває якесь м'ясо, буває зовсім без м'яса, просто на бульйоні або навіть просто такий пісний готую. От. Буває, взагалі роблю без капусти, лише буряк і квасоля, такий борщ готую теж. От. Ну, борщі я люблю дуже експериментувати, тому в мене кожного разу він якось виходить інакше. І одного разу він може в мене бути такий якийсь, навіть не червоний, а трішки як помаранчевий. Буває, що червоний дуже, буває ж такий бурячковий. Ну, це ж все залежить, що покладеш в той борщ. От, тому якось так, що в мене немає такого якогось одного й того, <clears throat> одного й того самого фірмового рецепту, як то кажуть, що я завжди по ньому готую. Ні, я кожен раз борщ люблю по-іншому готувати, експериментувати. І от ще залежить від томату. Коли купляєш томат в магазині, томатну пасту, то це, звичайно, воно і колір, і смак залежить від тої томатної пасти. От. Тому що якщо робиш свою томатну пасту, якщо маєш багато помідорів, робиш свою томатну пасту, закриваєш свій томат, то, звісно, він в тебе якийсь, виходить, той борщ майже, ну, смак такий однаковий кожного разу. А якщо ти купляєш томатну пасту, то ти її можеш взяти кожен раз якусь іншу. Буває перепалена якась там гірка паста, буває така червона, буває темніша, ну, якось так. От. Тому це я для хейтерів показала, що є в мене ще й борщ, і ще є й макарони там зварені в холодильнику. Так що, бо скажуть, що я лише готую окрошку і <laughs> окрошку. Просто мені так хочеться окрошки, тому що коли спекотно, приходиш в хату, особливо коли ти на городі копаєш, і, і тобі дуже спекотно, ти приходиш в хату і зразу з холодильничка витягаєш холодну окрошку на стіл, і це така смакота, що я просто не можу, <laughs> не можу вам передати цього смаку. От, тому якось так. До речі, ще питали в коментарях, чи Олег їсть окрошку. Так, він їсть окрошку, але він її так не обожнює, як я. І він, коли не має що з'їсти, він може з'їсти її так або так, іноді просто так поїсти там. Ну, він якось її не, не дуже. От. Він більше борщ любить, зелений борщ щавльовий чи такий борщ. І любить,
Коли жарко.
він любить його їсти холодним, щоб не гріти. От. Ну, як холодним, не таким же аж холодним, а кімнатної температури, звісно. А я окрошку тут також прямо обожнюю холодну з холодильника. <laughs> От так от. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання.
Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.